Доброго дня, шановна мотоблочна спільнота! Вітаємо вас на каналі BULATOCHKA INFO і вітаємо вас в пізнавальному огляді під назвою «Хвилинка довіри» для нашого глядача. Як ви бачите, ось в такому виді виглядає мотоблочок при транспортуванні зібраної фрези. Цей мотоблочок ми зібрали за послугою «Хвилинка довіри» для Петра Михайловича з Чернівецької області. Саме Петро Михайлович обирає собі мотоблочок WEIMA deluxe V M тисяча сто D шість. Це мотоблок, який має за серце потужний бензиновий двигун V M сто сімдесят сім потужністю дев'ять кінських сил, йде без електричного обладнання. Потім він поєднується з оригінальною К П П від виробника WEIMA чотири плюс два з вмикаємим, вимикаємим валом відбору потужності і в комплектації йде з ногою розблокіратором. Ось так виглядає нога розблокіратор. Далі від коробки йде руль К М, це серія WEIMA deluxe, яка дає змогу ось так дуже гарно і дуже зручно тримати цей мотоблочок. Є бардачок. Під лівою рукою у нас зчеплення стоп-двигуна, під правою рукою у нас оберти, керування розблокіраторами і реверс або задня швидкість. Цей важіль вмикає основні швидкості, і ось цей важіль збільшено і зменшено. Ну і саме зараз для Петра Михайловича хвилинка довіри. Ми знайомимо вас з серійними номерами мотоблока. Ось так. І з серійним номером двигуна. За послугою «Хвилинка довіри» мотоблочок пройшов передпродажну підготовочку. В двигун влито мастило десять дабл ю сорок, в редуктор вісімдесят дабл ю дев'яносто. Ну і відразу хочу перейти до вашої комплектації. Ви замовляєте ось такий загортач від нашого партнера компанії «AGROMARKA». Ось такий зчіпний пристрій подарунковий. І ви ще думаєте обрати собі обертальний плуг, я вам рекомендую. Він, можливо, з ним треба і навчатись працювати, але він дійсно працює. Є ось така лієчка, керівництво. Показую гарантійний талон, в якому, бачите, на, надпис дванадцять місяців плюс дванадцять місяців. Тобто два роки гарантії на техніку WEIMA deluxe. Ну і ось так виглядає ваш мотоблочок. Надалі я... Ви попросили, ми вам зібрали фрези. Зараз я показав, як вони стоять при транспортуванні. Зараз я їх зніму, поставлю у бік, поки вони нам не потрібні. І ось так розшплінтую і прибираю.
Відразу, поки є у мене можливість, у мене запитували глядачі, яка міжосьова відстань між центрами коліс. Ну, як ви бачите, так, зараз ось так, сімдесят вісім, сімсот вісімдесят міліметрів. Тобто стандартна відстань між осями коліс у мотоблока з розблокіратором сімсот вісімдесят міліметрів. Ну і зараз саме цікаве для Петра Михайловича та й для більшості це запуск мотоблока, його перевірка. Дивіться, перед тим як запустити, обов'язково перевіряю нейтральну швидкість. Надалі тисну важель стоп-двигуна, оберти не чіпаю, підходжу до двигуна, закриваю заслонку і в інший бік відкриваю краник. Ну і, шановні, WEIMA. WEIMA ніколи не підводить. Тепер дивіться, вижимаю зчеплення, у мене нейтральна швидкість, вижимаю реверс і я трохи від'їду назад. Все досить слушно слухається. Ставлю, давайте першу на себе, low і ось так. Ну і, шановні, зараз на ось цьому маленькому-маленькому клаптику я покажу, що таке зручність мати мотоблочок з розблокіратором. І в інший бік. Ось так. Так, є таке. Тепер ставлю нейтраль, трохи рушаю назад, вижимаю реверс. І ось так. Ну і давайте збільшену перевірю. Хай. Додам, мабуть, трохи обертів. Да, давайте на другий. Тримаю. Тобто це вже така, бачите, швидкість для транспортування, для фрезерування. Так. Low, нейтраль, реверс і назад. Коли мотоблок отримав цю коробку чотири плюс два, ним дуже-дуже зручно стало працювати. Дивіться, приберу оберти ще. І ось дивіться, рухаюсь, і я досить впевнено себе почуваю. Те ж саме у вас буде, коли ви будете працювати з фрезою. Ну, для того, щоб мотоблочок заглушити, ось так. Хочу особливо сказати Петру Михайловичу і майбутнім користувачам мотоблоків, коли з'явилась коробка чотири плюс два, стало зручно працювати і з фрезою, і садити картоплю, і орати, і загортати. Те ж саме, ніх, ну, ніхто вам не скаже, що мотоблок це ось так взяв і пішов працювати. До мотоблока потрібно звикати. Ну, а технологічність Розробника WEIMA дає можливість споживачу користуватись, користуватись цим мотоблоком в своє задоволення. Тобто обирайте техніку WEIMA, приходьте до нас на канал. Якщо ви є нашим підписником, якщо тоді ви отримаєте ще подаруночки. Петро Михайлович є наш глядач, ви отримуєте таку бонусну картку. Якщо ви підпишетесь на наш канал, отримаєте додатково подарунки. Дякую, що обираєте наш сервіс, дякую, що дивитесь наш канал. І дуже приємно, що наша спільнота збільшується, збільшується і збільшується. Дякую вам, до побачення в наступних оглядах.